Впроваджуємо європейську модель спорту. Спортивні клуби в активних громадах Кременчука на Полтавщині.
Що таке клуб? Клуб – це є громадська організація, просто вона спортивного спрямування, де займаються діти тими і іншими видами спорту. І більше того, на відміну від ДЮСШ, клуб має змогу утримувати і спортивні команди дорослі.
Вихованців у нас ну, десь вже близько двохсот, я так взагалі у нас тринадцять груп. Тому це ну, не тільки про тренування, не тільки про гімнастику, це вже родина, це ми всі друзі.
В день вона приходить з тренування, дуже щаслива, дитина завжди впевнена у собі, є багато чого розповісти їй вдома. Вони з дівчатками дружать, це все у команді, завжди є якісь там історії.
Ми робимо трюки, у нас є акробатика, гімнастика.
У нас з'явилося дуже багато нових подружок, нових друзів, нових розмов.
Роби свою громаду активною.